В цьому відео ми піднімемо важливу тему про те, як взагалі сьогоднішня реальність впливає на нас. Відповідно, коли зараз в нас є величезна кількість притоку інформації, питання до кожного з вас: а яка кількість відтоку інформації у нас є? Що я маю на увазі? До прикладу, на отримання нової інформації ми витрачаємо дуже багато часу кожного дня. В кожного це різний час, да? В когось це там п'ять, три, вісім, десять, п'ятнадцять годин на день. Але питання, скільки часу ми проводимо наодинці з самим собою, не займаючись при цьому якоюсь справою? До прикладу, це коли ви там сіли і там дивитеся просто в одну точку і, скажімо так, перебираєте свої думки, аналізуєте якісь ситуації в своєму житті і так далі. І от зараз візьміть буквально дві-три секунди паузи, я зроблю, і дайте собі чесну відповідь на це питання. Скільки часу ви на це приділяєте і взагалі чи робите це ви? Оце і є правда. Для чого взагалі важливо з'єднуватися з собою? Тому що якщо взагалі розібратися, як працює зараз система, то система по факту робить все для того, щоб відвести нашу увагу від самого себе, від власних думок, від власних почуттів, від власних переживань. І тут питання, якщо все навколо робиться для того, щоб відвести нас від самого себе, тобто від істини, то, скоріше за все, це комусь вигідно. Якщо це комусь вигідно, значить в стані, в якому проживає людина, яка не з'єднується з самою собою, нею можна маніпулювати, або їй можна нав'язувати ті чи інші наративи, які їй неприродні, до прикладу. Вот. Знову ж таки, це мої особисті висновки, я можу помилятися, у вас вони можуть відрізнятися, проте це те, що я перевірив на власному досвіді і на досвіді людей, які до мене звертаються в напрямку коучингу в роботу. В більшості людей я спостерігаю то таку ситуацію, коли вони не хочуть або забороняють собі, до прикладу, навіть сісти помедитувати, або зробити якусь там енергетичну або духовну практику, пояснюючи це тим, що я боюся навіть заходити туди, тому що в мене колосально величезний потік думок, з якими я не справлюсь, і в мене не вийде там, да, з'єднатися з собою. А, якщо у вас теж таке є, напишіть в коментарях, що ви теж маєте щось подібне, або просто поділіться своєю ситуацією. Я дам розгорнуту відповідь на кожен коментар. І коли я пояснюю людині, що там, до прикладу, успішна медитація або успішне там з'єднання з собою – це не тоді, коли ви можете там тридцять хвилин просто сидіти в тиші з відсутністю думок. Це коли ви приділяєте час для себе, і даєте можливість цим всім думкам або там, не знаю, потоку різної інформації прожитися і вийти з вас. Бо ви це все носите в собі. Представте, що ви йдете по життю, і у вас там, да, ззаді є умовний такий рюкзачок, да, за спиною. То от представте собі, який об'єм непотрібної вам інформації лежить зараз в ньому і наскільки це обтяжує ваш шлях. Відповідно, якщо ви е, приділяєте собі час для того, щоб з'єднатися з собою, помедитувати чи будь-що зробити, як хочете це називайте, і у вас просто колосальніший поток думок, це лише означає то, що вам архінеобхідно це робити і робити чим частіше і чим подовше, да, для того, щоб вивільнити то, що вже дуже сильно накопилося і вже, як то кажуть, знаєте, хоче випліснутися з вас, але випльоскується трошки не тим образом, да, бо коли ви це проживаєте в тиші з собою, то це проявляється у вас в плюсі, да, в позитиві. Коли ви цього не робите, то в вашому житті будуть якісь звичайні ситуації, які не мали би вас виводити з себе, да? Але через те, що у вас там вже кришку зриває, ви от просто отак по щелчку пальця можете зірватися, да, агресувати, е, причому на рідних людей, на близьких, які взагалі не бажають вам е, зла чи ще щось. Да? Тому з цього можна зробити висновок, що з'єднуватися з собою – це то, що необхідно робити на сьогоднішній день кожній людині. Взяти там якихось монахів, буддістів і так далі. Це люди, які багато часу проводили там в медитаціях і так далі. Чому? Чому вони були такими мудрецями? Чому вони були такими філософами? Якщо взяти там навіть е- Ейнштейна і так далі, цих там людей видатних, да, там, з минулого, то всі ці люди, вони більше часу проводили наодинці. Зрозуміло, без телефонів, бо тоді цього не було. Якщо в них був такий результат, значить можна зробити і провести якби таку тонку червону ниточку того, що е, проводити час наодинці з собою, своїми думками, ідеями, да, обдумувати це все, покращувати і розкручувати, це позитивно впливає на результат вашої діяльності. От. І виходячи з цього, якщо ви зараз, дивлячись це відео, усвідомили, що ви мало часу приділяли собі, то це відео, скажімо, стає вам підказкою того, що необхідно все ж таки виділити вашому щільному графіку е, час на те, щоб ту інформацію, яку ви постійно отримуєте, почати вивільняти, почати, скажімо, позбу-, позбуватися від того, що не є вашим, що вам нав'язане кимось і що ніяк не допомагає вам, І нарешті дійти до того, що справді є вашим, що справді буде покращувати ваше життя і буде давати вам якісь підказки до того, що ж робити далі і які кроки робити в своєму житті. Чекаю вас в коментарях. Буде цінно для мене, коли ви поділитеся своїм зворотнім зв'язком, своєю ситуацією, тому що це дуже глибока тема і дуже така інтимна тема. Мало хто про неї говорить на сьогоднішній день, і подібних відео я взагалі мало зустрічав на просторах інтернету. Чомусь вони не дуже, як то кажуть, просуваються алгоритмами, тому що простіше подивитися якийсь тупорилий контент, потупити знову, загрузити себе знову якоюсь непонятною інформацією, ніж, скажімо, з'єднатися з своєю якоюсь точкою росту, да, і зрозуміти, що потрібно працювати над собою і усвідомити, в якому напрямку можна працювати. От, тому для того, щоб підтримати це відео, можете переслати його якійсь своїй близькій людині. Якщо вам скинули це відео, то знайте, що та людина, яка вам його скинула, вона вважає вас близькою людиною, поважає вас і хоче, щоб ви, ви також розвивалися разом з нею, бо ви є цінною людиною в її житті. Обіймаю вас і до зустрічі в наступних відео.